Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про черемуху пізню, дерево, яке ще називають американською вишнею. Батьківщиною черемухи пізньої є Північна Америка. В Україні віднедавна дане дерево оголошене інвазивним видом. Черемуха пізня – це морозостійке, посухостійке дерево, здатне витримувати невелике затінення. Виростає до висоти двадцять сім — тридцять метрів, при діаметрі стовбура до сімдесяти сантиметрів. У молодих дерев черемухи пізньої кора гладенька, має численні горизонтальні сочевички, дещо нагадує березову кору. З віком кора темніє, стаючи майже чорною. Гілки у черемухи пізньої пониклі донизу, з гіркуватим запахом та миндалевим смаком. Листки черемухи пізньої прості, черешкові, до чотирнадцяти сантиметрів завдовжки, мають овальну або ланцетовидну форму, край листочка дрібнозубчастий, розташовані на гілках почергово. Є відомості, що листя отруйне для деяких свійських тварин. Опале листя черемухи пізньої розкладається з виділенням ціанідів. Цвіте черемуха пізня у травні-червні. Квіти правильні, п'ятичленні, з подвійною цвітиною, зібрані у довгі до п'ятнадцяти сантиметрів суцвіття китиці. Віночок квітів білий, до восьми міліметрів у діаметрі. Квіти черемухи пізньої не мають такого сильного аромату, як квіти черемухи звичайної, але, не дивлячись на це, вона є добрим медоносом. Період цвітіння черемухи пізньої від семи до десяти днів. В кінці серпня починають дозрівати плоди черемухи пізньої. Спочатку вони яскраво червоного кольору, за що рослина і отримала свою другу назву – американська вишня. При повному достиганні у вересні-жовтні плоди кістянки черемухи пізньої стають майже чорними. Діаметр кістянок десять-дванадцять міліметрів. М'якоть кістянок червонувато-чорна на колір, соковита, на смак гіркувато-солодка. Кісточка досить велика, до шести-семи міліметрів у діаметрі. Плоди містять велику кількість вітамінів, антоціанів та флавоноїдів. Стиглі плоди черемухи пізньої їстивні. Їх можна вживати в їжу як свіжими, так і для приготування варення, начинок для пирогів, соків, джемів, а також вина. Але кісточки потрібно виймати. Кору черемухи пізньої використовують в якості ароматизатора безалкогольних напоїв, сиропів та випічки.
У медицині екстракти з кори використовують як седативний і тонізуючий засіб. Черемуху пізню використовують не тільки як ягідну культуру, але як декоративну, фітомеліоративну, деревинну та медоносну культуру. Завдяки пізньому цвітінню дерево дає гарний підтримуючий взяток бджолам. Деревина черемухи пізньої червонувато-коричнева, міцна, легка, легко піддається обробці, її використовують для виготовлення дорогих меблів та музичних інструментів. Розмножується черемуха пізня як вегетативно живцями, так і насінням. Дерево швидко поновлюється пагонами від зрізаних пеньків. Гілки, які тривалий час торкаються землі, також можуть вкорінюватися. Поїдаючи соковиті плоди, птахи також сприяють поширенню насіння черемухи пізньої. У зв'язку з швидким поширенням у природних екосистемах та витісненням місцевих видів рослин, черемуха пізня віднесена до інвазійних видів рослин в Україні. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.